Аварійну автівку з обладнанням отримали комунальники Луцьктепла від іноземних партнерів, розповідає водій Василь Тананайко.
Оце моя робоча нова машина. На спідометрі всього 600 кілометрів.
На підприємстві чоловік працює більше 30 років, розповідає. Сьогодні на автівці вперше виїхали на ділянку ремонту тепломереж, щоб випробувати нове обладнання.
Працював на старій аварійці. Стара аварійка була з 84-го року. І вночі треба було виїжджати, як були аварії. І, як кажуть, і в дощ, і в сніг. В будь-яку погоду ми мусили їхати працювати, давати Луцьку тепло. Звісно, краще їхалося. Все ж таки новий автомобіль, як кажуть, цивілізований.
Показує, як облаштований автомобіль і яке обладнання є в комплекті.
От у нас тут відсік для робочих. Ми можемо тут пообідати, випити чай. У нас тут є мікроволновка, чайник. Отут у нас стоїть сварочний генератор. Один і другий. Може працювати два сварщика сразу. Тут у нас є помпа для викачки води. Це мотор і з насосом. Далі у нас тут відсік для пропана, для фішок. Тут у нас знаходиться інструмент, кабеля для сварки, для другого сварщика, кабеля для резки труб. Цивілізація, холодна гаряча вода, можемо руки вже мити, все на місці. Є водяна помпа, гідравлічна вона, достає з 12 метрів глибини. Також є отбойний молоток, теж гідравлічний, і гідравлічна болгарка.
Отримало нову аварійну машину від USAID, Американського агентства з міжнародного співробітництва, в рамках проекту з енергетичної безпеки. Не лише цю машину ми отримали від USAID, також технічну сіль, трубопроводи та інші матеріали і засоби.
Речник каже, раніше партнери передали екскаватора, він працює на іншій ділянці ремонту. Загалом для роботи на теплових мережах підприємство має дві спеціальні аварійні машини, включаючи нову подаровану, та переобладнали три вантажівки. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.